У Чернігові відбувся захід, спрямований на покращення ментального та психоемоційного стану чернігівців. Назва події символічна – «Весна з прогнозом на перемогу». А серед гостей – чернігівці, котрі пережили активні бойові дії, облогу міста, втрату рідних.
Отакі заходи, які ми проводимо для наших партнерів, для наших друзів, ми проводимо їх десь раз на три місяці, намагаємось, і залучаємо до таких заходів усі методики психоемоційні. Спочатку це було просто зустрічі «Розкажи свою проблему, вилий свій біль». Потім це були зустрічі з залученням спеціалістів, таких як там лікарі, психологи, навіть юристів ми запрошували, бо те, до чого був обмежений доступ. Потім ми залучали е, мистецтво. Ми танцювали і витанцьовували свій біль. Ми співали і виспівували свої проблеми. Ми ліпили вареники і е, нас, насичувалися емоційним станом.
Символічне місце проведення заходу, адже чернігівців зібрали в підвальному приміщенні, що в часи активних бойових дій на території області стало прихистком для десятків містян. Під час облоги Чернігова понад п'ятдесят людей постійно мешкали в цьому підвалі. Також тут розташовувався гуманітарний штаб.
Ми з вами знаходимося в волонтерському хабі, який був під час повномасштабної війни таким центром волонтерства. І після відходу вже активних дій від Чернігова продовжив свою діяльність як волонтерський центр.
Подібні заходи організатори проводять не вперше. Кожна із зустрічей тематична і спрямована на поліпшення психоемоційного стану чернігівців. «Весна з прогнозом на перемогу» – це захід, провідним мотивом якого стала ментальна реабілітація чернігівців за допомогою терапії мистецтвом. Один із напрямків, реалізованих під час заходу – терапія піском.
Ми сьогодні будемо малювати піском книжку. Ми звикли її читати, ми можемо її екранізувати, але піском намалювати ще, ще такого не було.
Моя історія буде про книгу «Нескорена Чернігівщина», яку попросила мене пані Наталя прочитати, проілюструвати її, як я це розумію, якесь своє бачення викласти на піску.
«Нескорена Чернігівщина. Реальні історії війни» – це книжка, створена на основі журналістських репортажів із різних куточків нашої області. Одразу після звільнення Чернігівщини від російських окупантів журналісти Cheline поїхали до місцевих жителів і зафільмували їхні розповіді про ті звірства, які їм довелося пережити під час окупації. Також під час заходу виступали актори Чернігівського обласного молодіжного театру та чернігівські вокалісти, аби за допомогою мистецтва відволікти гостей від подій війни, що триває в Україні.
Я переконана, що такі заходи, вони необхідні лише для того, щоб зібратися разом, щоб поговорити, щоб розказати свої проблеми і послухати чиїсь, щоб Просто розуміти, що ти потрібен. От сьогодні, зараз, фонду, друзям, людям ти потрібен, такий, як ти є, з твоїми бідами і проблемами.
Когда сын загинул, получается такая пустота, ты просто не знаешь, что делать. Ты, ты как рыба начинаешь метаться туда-сюда, и тебе хочется как бы и поддержки, и чтоб э, эта боль, какая у тебя внутри, она немножко утихла. А чтобы продолжать жить дальше, надо подкрепление. Вот это подкрепление есть вот это самое, то, что проходит вот тут.